Народе, всім привіт! Давайте трохи пограємо в лісі. Але, чесно кажучи, враховуючи всі ці чудо-підбори, я б не дуже розраховував би на щось, в мене навіть вже мотивації грати немає.
By my will, this shall be finished.
Коли Серафіна бере смайт, іде в ліс, при тому, що ти граєш лісом, а потім така: ой, а я не знаю, чогось я вам не допомагаю. Дійсно, чого ти нам не допомагаєш? Якийсь читерський лісін, котрий однією тичкою хиляє собі пів хп, а в мене ті самі предмети, і я чомусь так не роблю. Ну, коротше, або коли беруть всі А Д К, окрім тебе, і ти не розумієш, що відбувається, і вони потім зливаються. Ну, коротше, це трохи важкувато, і я трошки вже не витримую того божевілля, яке тут відбувається з цим підбором чудовим. <clears throat> Що там по рівнях? шістдесят дев'яносто чотири, сімдесят п'ятдесят дев'ять, вісімдесят один тридцять один, п'ятдесят сім, ну не знаю. Мені взагалі здається, воно ні на що не впливає. Наруто, ой, Наруто. Ви бачите, наскільки я втомився. Я Ясуо Наруто назвав, не знаю чому. Це просто жах якийсь, просто жах.
Welcome to Wild Rift.
Шанси, що ми переможемо, ніякі.
Today is a good day to die.
Відверто кажучи, тому що, ну, сьогодні це просто люди, котрі намагаються мене довести.
Minions have spawned.
Джинкс в мене була в команді, котра просто я на драконі намагаюсь битися з двома. Вона стоїть поруч.
Who dares defy my will?
First blood.
Ми з нею били дракона. О, нічого собі.
Enemy slain.
Просто от били дракона, в якийсь момент підходять вороги двоє.
Ally slain.
Я починаю з ними битись, а вона в цей момент просто бігає поруч. Навіть не стріляє автоатаками, просто бігає поруч.
For my father, the king.
І потім, коли я помираю, вона починає з ними битися. Потім ще був момент, коли я теж е, бігав, намагався відволікти ворогів, їх убити. А вона просто розвернулася і пішла в іншу сторону. Хоча вона бачила, бійка почалася поруч з нею, і вона просто в цей же момент розвернулася і пішла.
Protect the faithful.
Навіть не намагаючись стріляти, хоча там ми стовідсотково могли виграти і побігти собі далі пушити. Але є такі люди, от вони просто щось їм там не сподобалось, або вони спеціально так роблять. Я не знаю, чому це так от працює, але от таке буває.
Stand with me, brothers and sisters.
Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Тут вже нічого не зробиш.
Що там наш краб? Треба його трошечки знищити, щоб була можливість швиденько
Slain.
Now and forever.
бігати. Ну, подивіться, навіть декілька кілів є. Я здивований.
Fetch the rest of your team. I'll wait.
Якісь серафіни дуже дивні. Дуже дивні серафіни.
Find me greater foes.
Що, вона кудись далі побігла? Або вона відтепешилась. Неясно. Добре, давайте спробуємо синій тоді забрати.
Demacia, now and forever.
М-м- Що? Ніхто мені не допоможе? Ніхто?
On my way. You have slain an
Добре, хоча б так.
Who dares defy my will?
enemy.
А, Серафіна їхня пробігла. <laughs> Що коїться?
Demacia, get some!
О, добрий день, Кейле. Допоможіть мені трохи, в мене ж кидешиться все. Все в киде.
Enemy slain.
Stand with me, brothers and sisters.
Дякую тобі. <clears throat> П'ятий рівень, тим, тим не менш, п'ятий рівень.
Purge the unjust.
Добре, давайте полетимо. Хотілося б, звичайно, забрати з нього кіл, але, ну, хоча б так, знаєте, краще, ніж якби мене вбили.
Find me greater foes.
Вони хоча б на карту дивляться, а вже якісь плюси є в цій команді.
Enemy slain.
Але не треба заздалегідь радіти перемозі, коли тут лише початок гри.
Righteous retribution.
Хоча Серафіна в них дуже дивна. Мені здається, та, та сама Серафіна, з котрою я грав в команді.
Protect the faithful.
<clears throat> Я дуже щасливий, що ви цього не побачите, тому що там, ну, там просто настільки був жах, що я десь на п'ятій хвилині гри зупинив запис.
Ours is but to do and die. For my father, the king.
Настільки там все було не дуже, якщо так можна висловитись.
On my way.
Давай, Єсу, йди. Що ти мене бачиш? Ти, ти мене бачиш?
Find me greater foes.
Killing spree.
А, було б приємно, якби ти не вкрала мій кіл, але, ну, вже як сталося.
Ally slain.
Ця Калі ще тікає.
You have slain an enemy.
Куди ти тікаєш?
Purge the unjust.
Enemy slain.
Що тобі там треба?
Dares defy my will.
<clears throat> Ну, я, я просто хочу баби забрати, якщо чесно. Ну, можна трошки й башту побити, раз вже випала така можливість.
Ours is but to do and die.
Знесемо їм броню і побігли.
For my father, the king.
Не будемо довго сидіти на одному місці, щоб вони не знали, де ми є. І тоді це буде вже більш-менш приємною знахідкою для нас. Відходьмо. Вони на нас навряд чи будуть бігти, але і нам нема сенсу на ним сидіти там чекати.
Stand with me, brothers and sisters.
<clears throat> Тим паче, що зараз буде дракон, а, а в них тут довбаний Кейл, та стрибни ж ти.
Ally slain. You are on a killing spree.
Demacia, now and forever.
Ні. Ну, багато кріпів, вони мене б'ють, я не дуже хочу підставлятись під цю історію.
On my way. Retreat from the enemy champion. Ally slain.
шістдесят секунд.
Attack the dragon.
Protect the faithful. Topple their fort.
Та як так?
Slain.
Ха-ха-ха. Я вже думав, ми не зможемо. <clears throat> Ні-ні, дякую. Мені оце от не цікаво. <laughs> Серафіна витратила ульту, це чудово, дуже чудово.
Demacia, now and forever.
Але давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
Я розумію, що в них там вже всі відродилися, і для нас це страшенно погано.
An ally has reconnected.
Але, ну, нам треба той дракон.
Enemy slain.
Відверто кажучи, дуже треба той дракон.
Enemy slain.
<clears throat> Я просто прискорив вбивання червоного. Ну і все ж таки давайте бити дракона.
Purge the unjust.
Воно нам набагато корисніше.
Stand with me, brothers and sisters.
Ні? Ти просто вард встановив? Ну, добре. Так то й так.
Your team has slain the dragon.
Та блін, ну давайте їх вб'ємо. <laughs>
For my father, the king.
Enemy slain.
Капець, ну вони ж там всі, всі просто в тих кущах сидять.
Ally slain.
Де вони?
On my way.
I love it.
Добре, давайте я просто вийду. <clears throat> Не будемо заважати їм помирати.
Protect the faithful. Demacia, get some!
Я не знаю, я, мабуть, піду все ж таки, тікай. Ні, я не втік. <laughs> А, я не втік, прикиньте, там пів, пів секунди лишалося.
On my way.
Я, я, я навіть зупинився на секунду. Мені здається, він теж не зрозумів нічого. Тому що я просто стояв і він стояв. Я дуже сподівався, що я затепешусь. Цікаво, що він на мене застрибнув, але я в цей момент не рухався, тому чому збилося телепортування?
Було б дуже смішно, <laughs> якби я телепортувався на наш фонтан, і він з нього вистрибнув і помер.
Who dares defy my will? Ours is but to do and die.
Це було б дійсно дуже прикольно, але чомусь при застрибуванні його на мене збивається телепортація, що дивно, дуже дивно.
Find me greater foes.
Насправді. <clears throat> Я не знаю. Я не знаю, не знаю.
First turret destroyed.
Тут десь Акалі.
Enemy turret destroyed.
А давайте отак зробимо.
Ally slain. Enemy slain. On my way. Enemy slain.
Добре. Ніби вдалося.
Enemy slain.
Трошки поганенько, але ніби вдалося.
Stand with me, brothers and sisters.
Attack the turret.
Righteous retribution.
Спробуємо зараз е, жука забрати.
Retreat from the enemy champion.
Не те, щоб нам дуже треба було, але, мабуть, все ж таки краще, ніж його не забирати.
Danger.
У мене там швидкість, коли цей спис стоїть, тому
On my way.
Who dares defy my will?
Enemy has slain the Rift Herald.
давайте його заберемо.
Ally slain.
І побігли виносити ось цю башту.
Topple their fort.
Бо потрібно. Акалі взагалі в нашій команді чи не в нашій команді? Щось я
Enemy turret destroyed.
The master
розгубився. Так, занадто ви щось накидуєте. Можна було б, звичайно, зупинити його. Я щось протупив, страшенно протупив.
Turret lost.
Стрибни хоч кудись. Я чомусь, блін, не помітив, що померли кріпи, і це мене вбило.
An ally has reconnected. Double kill. Killing spree.
Мене башта дуже сильно задамажила.
You have been slain.
А, чотириста вісімдесят дев'ять, тому я помер.
Killing spree.
Я, я чомусь не розрахував цей момент, і це була проблема. Але, ну, таке буває, сталося як сталося, вже нічого не зробиш. Е, принаймні, ми забрали жука. Здається, дракона теж. Я вже не пам'ятаю, що було на драконі, якщо чесно.
Who dares defy my will?
Все так швидко ці всі події е, у нас тут розвиваються, так швидко ми бігаємо в усі боки,
Righteous retribution.
Danger.
що важко взагалі зорієнтуватися і пам'ятати, що було там три секунди тому.
Danger.
Але, ну, окей.
Find me greater foes.
Принаймні, Акалі не вкрала червоне, <clears throat> що, як на мене, вже гарний знак.
Enemy slain.
М, Вони там просто їх давлять як божевільні, бо у нас двадцять один дев'ять. Ну, давайте я стрибну.
Rampage.
Завершимо цю історію.
Double kill.
Я ще й просто вийшов з-під башти.
Double kill. Unstoppable.
О, це капець.
Unstoppable.
Це просто якийсь жах був.
Ace. Enemy turret destroyed.
Вони в цьому колі стояли і нічого не могли робити.
Demacia, now and forever.
І, ну, це смішно, якщо чесно.
Enemy turret destroyed.
Але давайте вбивати дракона.
Attack the dragon. Attack the dragon. On my way.
Бо те, що нам чудово пощастило, не означає, що всі інші рази буде те саме.
I love a challenge.
Тим паче, що вони відродилися, а ульти в мене немає.
Ally slain.
<clears throat> А хотілося, щоб була.
Your team has slain the dragon.
<laughs> Добре, я, мабуть, піду все ж таки меч собі придбаю.
On my way.
І тим паче, що якраз все відкотиться. Та почекайте, мені треба меч.
Protect the faithful.
<clears throat> Я йду.
On my way.
Я йду зараз, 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 почекайте.
Purge the unjust.
Enemy slain.
І все. Пробили щити і
Lightning break a foe.
Double kill.
розбираємось з іншими.
Killing spree.
Ха-ха, Ясуо, ти мені не потрібен. Ми намагались просто пропушити лінію. Ми не намагалися вас вбивати. Стрибай, Акалі, чому ти? Ой, Акалі.
Protect the faithful.
<laughs> Ну, ви зрозуміли.
Dominating.
У мене немає ульти. Тому я б відійшов би просто.
On my way.
Без сенсу сидіти там. А хтось за мною погнався чи що? Що я там таке синеньке бачив?
Stand with me, brothers and sisters.
Чи то я стрибнув? Дуже дивно. Ну, давайте розбирати Нашора. Раз всі захотіли, то давайте розберемо Нашора.
Your team has slain
Добрий день. Ні, давай не сьогодні.
Ally slain.
<laughs>
Dominating. Shut down.
Та перестань.
Enemy slain.
<laughs> Вони за мною побігли.
Godlike.
<laughs> Це було смішно. Вони намагались хоч якийсь кіл зробити, але ну блін.
Who dares defy
Godlike.
Ну це
Double kill.
my will?
знущання, вороги <laughs> здались. Що ж, це було весело.
Legendary. Ace.
Дякую всім, що подивилися. <laughs> Підпишіться на канал, поставте вподобайку.
Victory!
Напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.
I love a challenge.